Буде відео в форматі, ну, скажімо так, огляд моїх новиночок сукулентів. Планувала я зробити розпаковку, але сталося так, що нам довелося поїхати на декілька днів, тому посилочка затрималася на новій пошті, а звісно, мені дуже не хотілося, щоб рослини довго перебували в коробці, тому як тільки ми приїхали, я одразу, звісно, їх порозпаковувала, звільнила від тої упаковки, щоб їм не було дуже погано, тому я переживала за їх стан і вже не стала чекати розпаковки, тому одразу ясно, що як тільки ми приїхали, то знімати розпаковку, ну, знаєте, якось воно трошки не до того. Тому знімаю ось так сьогодні. Це сукулентики. Замовляла я їх, ви часто питаєте мене, де я замовляю рослинки, тому от кажу зараз. Рослини всі абсолютно свої рослини, за виключенням там деякі я тут замовляла в Ютубі, я казала в кого, в Марії, на каналі Квіткові історії, по-моєму, пам'ятаю, я один раз замовляла в неї. А так, в цілому, я замовляю свої всі рослини у Фейсбуці. Там є дуже багато груп от, з обміну, продажу рослин, там можна просто помінятися рослинками. Можна купити за дуже символічну ціну, тому що дівчатка продають там надлишки, ну в кого дуже багато залишається, просто навіть за двадцять, за тридцять гривень можна придбати будь-що, і фіалочку, і що завгодно. Тому, дівчата, кому цікаво, будь ласка, заходите у Фейсбук або в Інстаграм, я думаю, так само там можна, я там таке, ну, так само бачила щось подібне. Прописуєте в пошуку там група з продажу або обміну кімнатних рослин, або просто кімнатні рослини. Їх там вилізе, я не знаю скільки. Їх там дуже багато, вони всі подібні, схожі, тому, будь ласка, дивіться, ви знайдете на будь-який бюджет, від копійчаних просто рослин до більш дорожчих, тому, будь ласка, дивіться і обирайте собі що завгодно. Так само от у Фейсбуці я замовила ось ці сукуленти. Попались вони мені на очі і тако впали в око саме тому, що вони, бачите, отакі всі яскраві, таке в них цікаве забарвлення. Я обирала спеціально такі більш-менш, щоб різного кольору були, і бордові, і коричневі, якийсь такий, як морквяний колір, ну, щоб, словом, розбавити зелень, тому що мої сукуленти, які в мене є, вони переважно всі зеленого кольору, ну, якісь там ці красулки, щось там сансевєрії, якісь алої, каланхої, ну, таке простеньке, все загальновідоме, а ось такі незвичайні мені захотілося дуже мати в себе, тому саме я оці рослинки і замовила. Коштували вони від ста гривень до ста шістдесяти. Ось ця Портулакарія коштувала сто гривень. Ну, з неї тоді і почнемо. Ось вона така гарнюнька, симпатюлька, трошечки зігнулася, тому що так була запакована, тако вона лежала, але я думаю, що вона випрямиться і буде гарненько, рівнесенько собі рости. Бачила, до речі, у Ютубі, що от з цієї портулакарії роблять такі, знаєте, бонсайчики, по типу, як роблять з красул. І от з неї робляться, такі, обстригається стебло і, значить, формується крона, така шапочка. Ну, ви знаєте, що таке бонсай, чого я буду то розповідати. Кому подобається, от з цієї рослинки можна таке робити. Ну, але, не знаю, бонсаї це трошечки не моє. Я більше люблю пухнастий кущик, тому що мені не подобаються оголені стебла. Я стараюся тоді щось туди або насадити, якісь такі, знаєте, ґрунтопокривне щось, або просто підсадити щось, тому що голе стебло я не люблю. Ну, а кому подобається, от з цієї рослинки можна таке робити. Ось така портулакарія. Знаєте, нагадала мені отой сорнячок, що на городі портулак росте. От дуже схоже, я так думаю, що це, напевно, з одного сімейства рослинка. Така симпатична. Бачите, в неї таке бордове стебло. Чи основа, як то сказати. І отаке зелене з білим листячко. Ось так покажу його, так більш краще видно. Буде рости деревце. Така рослиночка. От вона коштувала сто гривень. Всі інші там щось сто сорок, сто п'ятдесят і сто шістдесят. Щось таке. Ось це якийсь різновид каланхої. Я підпишу. Такий цікавенький, бачите, такими копієчками листячко в нього. Густо-густо він росте, шапочкою такою густою в горщичку. До речі, ось ці горщички, я так думаю, що це п'ятірочки, друзі. Я так ніде і не знайшла. Ви знаєте, навіть в інтернеті я не можу їх замовити взагалі ніде. Просто ніде. Де тільки я не дивилася, можливо, хто знає, де можна придбати такі маленькі горщички, просто менше, ніж сім, я не бачила. Напишіть мені, хто знає, де можна їх придбати, я вам буду дуже вдячна. Ось це каланхоє. Зараз я скажу, як він називається. Звісно, я, можливо, попідписую назву, якщо вам це цікаво, ви зможете побачити. Так, зараз, зараз. Що це за каланхоє? Хуміліс. Каланхоє хуміліс, так написано.
Чи хуміліс, можливо. Такі, бачите, тигрове якесь забарвлення цікаве, таке бордове чи лілове якесь таке. Отакий красунчик. Так, ще маю ось таке чудо. Подивіться, друзі, на ось це чудо чудне. Тут вушко в нього відламалося. Ну, я думаю, що я його так кудись приткну і воно собі обросте. Але подивіться, у цієї рослинки, це також каланхоя якесь, зараз я скажу, що це за каланхоя, Лучія орікула. По-моєму, так, якщо я правильно читаю. Подивіться, в нього всі листочки абсолютно різні. Абсолютно. Тобто ось цей листочок схожий на заяче вухо. Ось цей так само, але маленький. Тут щось трошечки відсохло вже. Ось цей такий, як пальчик. Ну, бачите, він такий повністю такий повний. І цей такий самий. А оцей, подивіться, вигнутий як стручок. Ось тако напівмісяцем. Отак я покажу. О, дивіться. І він такий, знаєте, як стручок від квасолі чи що. І цупкий такий повненький. А ось цей листочок взагалі, дивіться, як звичайний листок, такий копієчка. Звичайний просто листочок круглий. Не знаю, друзі, я таких рослинок не бачила ніколи, щоб настільки різне листя було. Просто в однієї тої самої рослини отако все різне. Кожен листочок майже він абсолютно відрізняється формою, причому кардинально <laughs> відрізняється. Так, що це за каланхоя, я казала, так? Та якась лючія чи як. Ось таке, друзі, чудне чудо. Так, наступне седум, так? Я показувала седум чи ні? Седум я показувала чи не показувала, вже не пам'ятаю. Напевно, не показувала. Ось такий седум, ну, з Баумеріан, так якось пише. Такий, знаєте, темно-морквяні в нього кінчики листочків. Ну, більш в коричневий, але такий, знаєте, як, як морквяний чи що. Чи колір цегли, щось таке. Дуже симпатичний седум. Я думаю, класно буде в якусь композицію отакий Посадити кольорові такі рослинки. Так, ну а це якась ехеверія чи ечеверія. Друзі, ось така. Я бачу тут дві розеточки. Ось одна розеточка тут і одна тут. Я так думаю, що це дві розетки. Дві рослинки. Їх можна буде розсадити. Ну, але не знаю. Ось така ехеверія. Я назви підпишу, тому що там ще є якісь слова, такі довгі, вони дуже погано читаються і, ну, все одно я неправильно їх вимовлятиму, тому я краще підпишу. Хто займається сукулентами, у кого вони є, хто колекціонує, я думаю, що ви знаєте ці рослини, тому ото коверкати я не хочу язик свій і назви, звісно, псувати. Ось така гарна ехеверія. Ну і остання рослинка, друзі, з мого замовлення, наче я всі показала тут. Я вже заплуталася, що показала, що ні, наче все показала. І остання рослинка, друзі, ось вона. Це аптенія, по-моєму, називається, якщо я не помиляюся, аптенія. Ця аптенія, друзі, бачите, заражена не то мучнистим червецем, не то павутинним кліщиком, але чимось вона заражена. І тут видно, от ви бачите на листочках оці ваточки білі. І тут видно, якщо придивлятися, ну от, вони їх видно просто неозброєним оком, що вся рослина просто вся в оцій заразі. Тому я її так відокремила, бачите, навіть не розпаковувала ото все ваточку оту, тому що не хочеться трясти тут цими бацилками. Дуже вона симпатичненька, бачите, така блідно-блідно-зелена, з білим, і отам, де біле краєчки, там ще є такий легенький-легенький, ледь помітний рожевий відтіночок. Гарна рослинка, звісно, дуже мені сумно, що отак вона захворіла, ну, але я думаю, що я її підлікую. Хто мене дивився, ви, напевно, бачили, що в мене є дві маленькі хоєчки, які так само захворіли отим борошнистим червецем. То я їх почистила, помила, я їх замочувала в дігтярному милі в розчині надовго, хвилин на п'ятнадцять чи на двадцять. Повністю виймала з ґрунту, повністю промивала коріння, разом з корінням ото все я замочувала в закритому пакеті. Ну і потім Пересаджувала, міняла повністю землю, міняла горщик, обмивала все то ваточками, ватними паличками протирала. Вже пройшло десь більше двох тижнів. Ті хоєчки стоять в мене на балконі на карантині, все з ними добре, більше я ніякої зарази на них не бачу. Передивляюся, звісно, ходжу кожен день через день, ходжу, дивлюся, нічого на них вже немає. Тому я думаю, спосіб ефективний і спробую я те саме зробити ось цією рослинкою, тому що не хочу я її втратити. Буду пробувати її так само обробити. Не хочеться мені, звісно, труїти оце все актарою або ще чимось, і оці всі рослини обробляти, тому що, звісно, їхали вони в одній коробці. Я розумію, що ця кліщик цей міг піти на інші рослини, ну, але я спочатку подивлюся, що буде далі, а вже потім за потреби буду обробляти. Профілактично труїти мені не хочеться, тому що, ну, всі ми знаємо, що то дуже погано впливає на саму рослинку, і рослина навіть може загинути від тих труйок, тому, ну, я вже буду використовувати то в крайньому випадку, якщо вже не допоможе, то вже тоді тільки буду протравлювати. А поки що дивитимуся за ними. Якщо на них нічого не вилізе протягом пари тижнів, то навіщо і мордувати рослину. Ну, а оцю, звісно, будемо лікувати. Я її відокремила, тому показую в останню чергу. Ось так, трошечки такий ліричний сумний відступ. Ну, але нічого, я думаю, що ми з тим впораємося і все буде добре. Ось таке, друзі, в мене було замовлення. Дуже приємне, дуже симпатичне, я рада, мені рослинки дуже подобаються. Ну, а ви, друзі, кому цікаві такі відео, підписуйтесь, будь ласка, коментуйте, задавайте питання. Я дуже вдячна, що ви на мої відповідаєте, що в нас є.
От, але подивіться, яка це краса. Там ще вон, видно, є один бутончик, але вже, знаєте, я вирішила зняти відео одразу, тому що переживала, що поки розпуститься той бутончик, оці два можуть зів'янути і вже тої краси ми з вами не побачимо. Бачите, квітне вона, я не знаю, ну камера наче і передає, але не дуже, і ще й сонечко так світить. Квітне вона білими квіточками з ніжно-ніжно-рожевою такою, яка, ну, знаєте, переходить рожевий в такий якийсь не то бусковий, не то якийсь такий колір, знаєте, ніжний-ніжний, він ледь помітний взагалі. Тільки якщо придивитися. Камера трошечки так не передає, але Дуже гарно, дуже. Просто оця фіалочка, ну вона просто не перевершена. <laughs> Не зрівняти її ні з чим, жодною з моїх. Просто вона на першому місці серед усіх. Ну і оця моя фіолетова ще квітне. Там, по-моєму, ще бутончики є десь там, там аж в тій гущавині. Не знаю, чи вдасться їм вилізти звідти і розкритися, побачимо, друзі. Ну, тут я вже так зупинятися не буду. Ось так гарненько тут вмостилася традисканція, я тут вже все показувала. Тут мої пеперомійки, там церопегія моя тягнеться вже повсюди. До речі, гінурка моя трошечки попіднімала листочки, але все одно, знаєте, листячко в неї таке, от бачите, трошечки невеселе. Ну, щось їй не то. Начебто і поливаю я її нормально, не пересушується вона і не перезволожується, і сонечко тут розсіяне вже не таке пекуче, як було. Тим більше, що я казала в минулому відео, що вона вішала листячко і на повністю такому затінковому підвіконні, там, де сонця взагалі не буває, тому це не сонце точно, тому не знаю я, що вже з неї, з якої сторони до неї підходити, я не знаю. Зранку я до неї підійшла, вона взагалі тако все листя висіло повністю отако донизу, знаєте, так просто рівно донизу. Зараз трошки піднялося. Що їй треба? Чому вона так себе поводить, я не знаю, друзі, в кого є гінури, будь ласка, напишіть мені, що це може бути, тому що я вже голову зламала собі над тим, я просто не знаю вже, що їй, що їй треба і чого їй не вистачає. Кисличка моя от зараз бачу закрилася, але зранку вона, друзі, була повністю розкрита, тому я тако даремно переживала, що вона закривається. Напевно, зараз вона просто закривається від сонечка. А от зранку, десь годинка восьма, вона вже вся повністю розкрита, рівнесеньким таким пухнастим кущем стоїть, просто шикарним. Квіточки все вже, вона вже відцвіла. Там тепер такі, бачите, пуп'яшки такі, напевно, з насіннячком. Я десь чула, що кисличка розмножується отако насінням. Тому я думаю, я ту оце познімаю, ті коробочки, чи як то назвати, і покидаю туди на землю, нехай воно собі там проростає.
Ну, тут ні на чому зупинятися так само сильно не буду. Хочу просто показати свої шикарні традисканції. Подивіться, які вони просто такі, знаєте, шикарні пані стоять. Просто такі кущі моцні, класні з них. Тут трошки вже листячко вона чомусь таке зелененьке мені пускає, так то вона фіолетова, а отам знизу вже трошки зелені є. Тут взагалі ось цей листочок такий якийсь цікавий, рябий. Рябий, рябий. Ну, словом, красунька. Сонце не дає так добре зняти і показати. Світить дуже. Але ось така краса. Звісно, потім вже в наступних відео ми з вами переберемося на інші підвіконня, в іншу кімнату. Там в мене стоять мої епісції, їх багато, вони вже добре підросли, вже попіднімали листячко, вже вони не такі жалюгідні, як були спочатку. Мені спершу, <laughs> знаєте, дуже було шкода на них дивитися, якщо чесно, думала, що вони майже всі загинуть, тому що, ну, не знаю, я так само з епісціями ніколи раніше справи не мала. Тому що я, знаєте, тому й думала, що ну, я їх всі майже і втрачу. Але нічого, так повідходили. Деякі там є, звісно, яким ще досі трошки зле, але більшість вже такі красуньки стали, вже таке забарвлення листочки мають. Ну, словом, зараз вже про це не будемо, потім я вам все це покажу. Там пеларгонії ще в мене стоять, ще сукуленти подивимося з вами. Ну, але вже, напевно, в наступних відео. Ну, а тут ось ми зараз на кухні. Я показувала вам це підвіконня. Тут стоять мої загиблики. Оця хоєчка, з якою я не знаю, що з нею таке. От вона, листочки в неї такі в'ялі, ви можете бачити, я ближче покажу. Ось ці листочки, так вона стоїть у воді. Все ж таки я поставила її у воду, але дуже мені стало шкода втрачати таку рослину, я поставила у воду. Ну, але ось ви бачите, їй і не гірше, і не краще, і якось отак вона стоїть і стоїть. У водичці ось тут. Тут ось ця моя вчорашня, я вже забула, як вона називається, я підпишу.
Та, що в мене була з кліщем, я її отак радикально обрізала, тому що дуже вона уражена була, і вся земля, отам всередині були комочки отого, тієї вати, і на горщику зсередини, тобто все оце я дезінфікувала, все замочувала в дігтярному милі і обрізала отак радикально. Залишила лише такі верхушечки, які я змогла відмити, відчистити від того всього. Тому ось такий малесенький тепер кущик. Не знаю, що з ним буде. Я їх замочувала надовго, хвилин десь на двадцять вони були замочені в дігтярне мило в розчин. Разом з оцим стаканом все мило. І отакі зрізики я поставила на вкорінення. Не знаю, чи вийде з того щось, чи не вийде, будемо бачити. І ще тут стоїть ось ця бегонія, яка дуже потребує пересадки. Ось вона. Тут багато моху, вона перелита, я так розумію, коли мені її відправляли, ще вона приїхала така от вже з мохом. Тому буду щось з нею думати. Бачите, вона така загущена, загущена, якісь такі малі-малі листочки на ній ростуть. Я не знаю, чи то так має бути, чи не має бути. Така вона закручена, покручена. Словом, треба її пересаджувати. Можливо, сьогодні я то зроблю. Ну, ось такі мої задохлики тут поки що стоять. Далі будемо бачити, що з того вийде.
Хоєчки. Це ті, що в мене хворіли на червеця того борошнистого. Ось тут вони на балкончику сидять на карантині ще. Я вже точно не пам'ятаю, скільки пройшло часу від того, як я їх лікувала. Напевно, ну вже більше двох тижнів точно. Ось вони обидві. Зараз вони здорові, нікого на них немає. Я їх передивляюся постійно. Все з ними добре. Ну, але поки що вони тут собі стоять і нехай стоять. Я бачу, що їм тут подобається. Тверденькі листочки, тут все нормально. Це новенькі, молоденькі, так вони виглядають. Вони такі, бачите, більш зеленіші такі. І тут два новеньких листочки. Все тут добре. Ніяких кліщів, ніяких паразитів на неї не напало. Тому я знаю, що от коли рослинка починає хворіти, її краще винести на свіже повітря, на вулицю або на балкон. І іноді навіть, знаєте, без особливого лікування, якось, я не знаю, яким чином, але вона позбавляється від тих паразитів. Ось такі вони. Поки що не заноситиму, не знаю.